Друзі, всім привіт! Перший день роботи над B M W F тридцять. Сьогодні робота йшла набагато веселіше, так як вчора мотор завів, і сьогодні я приступав до роботи набагато з кращим настроєм, ніж вчора. Е, сьогодні таке, сьогодні є погана новина і гарна новина. Погана новина така, що потрібно робити систему охолодження. У бачку, виходить, був антифріз. Антифріз був на мінімумі. На, міні... на мінімумі чого, бо от є ця трубка, яка йшла, іде звідси, іде сюди і під низ під впускний колектор. І виходить, виходить, аж отут. Оцей штуцер, він обернений в ту сторону. І в нього заходить оця, блін, оця трубка. Блін, фокус не наводиться. Заходить оця трубка. І вона обломилась, виходить, цей штуцер обломився. Та що ж це є? О, обломився. І для того, щоб я дістався до цього всього, мені прийшлося розібрати морду, ну я і так її би розбирав, бо прийшлось би, ну, хоч, хотів продефектувати це все, всі радіатори подивитися, чи ні, нічого не потріскано, нічого не, не поламано. Там все добре, ціла касета радіаторів вся ціла. Тут я відсунув трошки, виходить, відкрутив генератор, щоб сюди доступити. І все, і побачив, що тут в цьому проблему, в цьому штуцері. Ну, ця штука недорога ніби, проблема невелика. А гарна новина в тому, що позвонив я за каталізатор до цієї машини. Тут він знаходиться у нас. От такий номер, у разі не знаю, може комусь треба буде. От такий номер. Позвонив спочатку я за каталізатором, запитався, яка ціна. Буде його, сказав рік, сказав марку, сказав мотор. І сказали вони мені ще скинути цей, ну, цей код, що я їм тільки що знімав. Перед цим була ціна озвучена сто п'ятдесят — триста доларів, там залежно від цього коду. Після цього, як я скинув цей код, вони мені написали чотириста тридцять доларів. Це не могло би, не могло не потішити мене, коротше. Так як після цього, як я буду робити сертифікат, буду переписувати її на когось, не знаю, на себе чи на, чи на ще когось. Буду цей кат вирізати і буду її шити. Далі, по роботі. По роботі тут ніби небагато. По запчастинах порахував біля тисячі, тисячі з чимось доларів, тисячу двісті, я думаю, максимум вийде.
По роботі далі. По роботі я вирішив з дахом все ж таки не пробувати нічого рівняти, бо це, я думаю, що буде все ж таки нереально, щоб це плюс-мінус гарно вирівняти. Буде зрізатись полотно. Полотно буду різати по оцих. Тут є, виходить, накладки йдуть вздовж. Це дуже зручно, коротше, у B M W ця фігня є. Накладки відщолкуються, і під цими накладками є точки, на які приварюється це полотно. Точки ми, виходить, висверлюємо. Так само треба буде зрізати заднє скло, переднє скло треба буде зрізати і так, бо воно потріскане. Зрізаємо стекла, висверлюємо все навкруг по точках. І так само полотно з донора знайшов. Знайшов в синьому кольорі, так виходить, що дах буде в рідній фарбі. І по тих самих точках приварю цей дах. Ну і такий сьогодні получився випуск. Не знаю, чи цікаво вам було би, щоб я знімав процес розборки. Ну, процес розборки вже знімати не буду, бо так як я вже все тут розібрав, вже нема що знімати. Якщо вам буде цікаво процес зборки, кидайте коментарі. Пишіть щось там, чи цікаво вам, чи не цікаво буде, буду ставити на таймлапс. Буду знімати, як в пришвидшеному режимі вона збирається. Отож, всім дякую за перегляд. Завтра також буду знімати, що я зробив. Отож, до завтра. Всім гарного вечора і мирного неба.